Тиша нічного степу порушувалася лише далекими звуками артилерійської канонади. У віддаленні мерехтіли вогні ворожої бази, де працювала радіолокаційна установка, ключова для координації російських атак на фронті. Завдання ліквідувати її було надзвичайно ризикованим, але іншого вибору не було. Для українських сил спецоперацій це означало не просто проникнення у ворожий тил, а й бездоганне виконання операції з мінімумом часу на підготовку. Команда з шести операторів, серед яких були Горобець, Туман і командир з позивним Хан, отримала детальну розвідку. Завдяки дронам і перехопленням стало зрозуміло, що радіолокаційна установка ворога прикривається мобільними ЗРК та кількома групами патрулів. Однак слабким місцем ворога була надмірна самовпевненість. Хан запропонував нестандартний підхід. Частина групи мала влаштувати хибний напад у віддаленій зоні, відволікаючи основні сили ворога, а основна частина операції мала пройти непомітно. Це був ризик, але самі такі ризики і відрізняють справжніх професіоналів від аматорів. Перед світанком команда уже прибувала за 2 кілометри від цілі. Усі рухи були синхронізовані. Горобець забезпечував спостереження через тепловізор, поки Туман мінував ключові підходи до зони операції. Відволікаюча група почала діяти, обстрілюючи ворожий патрульний пункт димовими зарядами, створюючи ілюзію атаки з флангу. Хан дав сигнал, і основна група рушила до радіолокаційної станції. У цьому моменті ключову роль відіграв дрон-розвідник, який і виявив додатковий ворожий пост за сотню метрів від цілі. Це був момент, коли усе могло піти не за планом. Усі стій! Нові координати. Чекаємо 15 секунд. Короткий наказ від Хана. Він заморозив ситуацію. Усі знали, кожна секунда тут на вагу золота. Патрульний пост був ліквідований точним пострілом з глушника. Група наблизалася. Патрульний пост був ліквідований точними пострілами з глушниками. Група наблизилася до об'єкта і заклала вибухівку з обох сторін радіолокаційної установки. У цей час Туман за допомогою пристрою перехоплення зібрав критичну інформацію, що передавалася через цей вузол. Однак, як тільки команда почала відходити, ворог зрозумів, що їх база під атакою. За лічені хвилини українські бійці опинилися під щільним вогнем.
Горобець прикривав відхід, ведучи хаотичний, але точний вогонь по ворогу, що намагався наближатися. Радіолокаційна установка вибухнула з таким гуркотом, що світло спалаху було видно на десятки кілометрів. Евакуація ішла за планом, але Туман був поранений уламком під час мінометного обстрілу. Команда не лишила його, і усі разом проривалися до заздалегідь підготованої точки евакуації. Ця операція дала можливість нашим силам зірвати кілька великих атак ворога і тимчасово позбавити їх можливості контролювати небо у цьому секторі фронту. А як ви вважаєте, чи варто ризикувати життям для таких операцій, коли успіх залежить від кількох факторів? Напишіть у коментарях, як би ви діяли у подібній ситуації. Ця ніч стала ще однією сторінкою героїзму українських ССО, які довели, що немає завдань, яких вони не могли б виконати. І хоча ворог залишився з черговими втратами, кожна така перемога наближає нас до головної цілі – вільної України.